На цьому сеансі архівної передачі ви дізнаєтесь, що сталося із Землею Всесвіту Dead Space, а якщо конкретно, то ми поговоримо про кінцеві події 2514 року, адже ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері», де ми намагаємось припідняти завісу таємниць, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. Під час попередніх експедицій було виявлено дуже багато паралелей із нашим Всесвітом, на основі чого можна припустити, що їхній всесвіт дуже схожий із нашим. На жаль, ми не можемо відслідкувати кінцеву версію подій, яка трапилась із Землею, так як роботі хроносфери заважає таке явище, як редкон. Тому маємо поки що дві версії подій, що трапляються. Першочергово потрібно розуміти, що Всесвіт почав отримувати певні розгалуження ще під час подій першої частини, але саме їх поява стала наслідком події третьої. Альтернативне відгалуження можна назвати ремейк, про події якого ми поговоримо трохи пізніше. Зараз зосередимось на подіях, які трапились у першій основній гілці. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту, а особлива подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Отже, в кінці третього епізоду ми можемо спостерігати за фіналом Землі, де некробратство асимілює та поглинає колискове людство. Саме розпачем закінчується третя частина, але крім жаху та відчаю лишається певний присмак невідповідностей. Ці питання мають як і суто фізико-математичну основу, так і психологічну. Але як не крути, ми з вами побачили кінець людської раси, і саме на цьому може закінчуватись перша оригінальна ланка подій. Але потім відбувається певне зміщення у часових лініях, і як наслідок виявляється, перша кінцівка має альтернативу, де оригіналом являється саме друга, а жахаюча перша – це наслідок посттравматичного синдрому, і у такий спосіб Айзек на рівні підсвідомості хотів зберегти здоровий глузд та ізолювати жахливі спогади. З цього всього випливає, що такі галюцинації є насамперед реакцією підсвідомості, отже, оригінальна кінцівка третьої частини, скоріш за все, також є жахаючою перепоною у свідомості нашого протагоніста. Але невизначеність вносить саме лінія редкону, яка не дозволяє поставити остаточну крапку.
Отже, маючи ці дані, ми сміло можемо припустити, що події, які трапились у основній гілці, це жахаюча альтернатива, яку боїться побачити наш герой, і скоріш за все він так і не прибув до Землі. Тобто історія людства не завершилась, вона триває, але невизначеність та речі, які трапились потім, остаточно не сформували свою хронологію подій. Отже, висновок. Остаточно можна говорити про три версії подій. Перша та оригінальна – це знищення Землі шляхом поглинання та асиміляції некромісяцями. Друга версія знаходиться на альтернативній гілці ремейку, де в ній наші герої все ще живі. Але жахаючі події кінця людства поки що не відбулися, і скоріш за все їх прибуття і стане початком кінця існування планети Земля як такої, що й викликає галюцинації, які ми можемо бачити у кінці третьої частини DLC, де у такий спосіб підсвідомість старається відгородити себе від причетності до загибелі планети, по аналогії із альтернативним фіналом першої частини. Можна припустити, що наші герої переживають інші події, знаходячись на якомусь уцілілому космічному фортпосту на іншому краю галактики. У третій версії, можливо, і не відбувся кінець Землі. Це може бути страшним маренням безумців, які пережили занадто багато і остаточно втратили зв'язок із реальністю. В даному випадку фокус оповідача змінюється на когось іншого, але ці події ще неможливі із-за редкону, який остаточно так і не відбувся. Цей звіт може слугувати базою для подальших досліджень хронології подій. Потрібно збільшити потужність хроносфери для запобігання пошкодження переправи від редкону. Що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою, а ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.